Україна перехопила ініціативу на полі бою. Збройні сили України пішли у великий наступ на півдні. І давайте розбиратися, що відбувається на Запорізькому напрямку та по той бік барикад. ЗСУ активно наступають на півдні. Сили оборони розпочали значну контрнаступальну операцію на заході Запорізької області з використанням великої кількості техніки. Українські захисники намагаються перерізати сухопутний коридор між окупованою територією України та Кримом. Про це принаймні пише американське видання The New York Times. За їх даними, наразі сили оборони спробують просунутись на південь через російські мінні поля та інші укріплення до Токмака, а у разі успіху до Мелітополя. Далі цитую. Їхня мета – перерізати так званий сухопутний міст між зайнятою Росією частиною України та Кримським півостровом, або принаймні просунутися досить далеко, щоб стратегічно важливий півострів опинився в зоні досяжності української артилерії. Кінець цитати. Нагадаємо, що президент Зеленський днями анонсував другу хвилю українського контрнаступу. Також, посилаючись на неназваних українських чиновників, видання припускає, що новий етап наступальної операції ЗСУ у разі успіху може зайняти від 1 до 3 тижнів. Геолокаційні кадри вказують на те, що зараз українські сили просунулись на 2,5 кілометри прямо на схід від Роботиного. Це говорить про те, що Збройні сили розпочали великий контрнаступ на півдні. Американські аналітики стверджують, що українцям вдалося прорвати російські оборонні позиції на заході Запорізької області. Таку інформацію підтвердили і аналітики Американського інституту вивчення війни. Далі цитую. 26 липня українські війська розпочали значну механізовану контрнаступальну операцію на заході Запорізької області та, здається, прорвали окремі заздалегідь підготовлені російські оборонні позиції на південь від Оріхова. Російські джерела, зокрема Міноборони Росії та кілька відомих воєнних блогерів, стверджували, що українські війська розпочали інтенсивний фронтовий наступ на Роботине та прорвали російські оборонні позиції на північний схід від населеного пункту. Кінець цитати. Поки українські сили тиснуть ворога на півдні, окупанти намагаються прорватися на сході України. Російські війська продовжують наступальні операції поблизу Сватового. Зокрема, їхні джерела стверджували, що деякі частини провели успішні наступальні операції в напрямку Куземівки. У Міноборони Росії заявили, що продовжили наступ у районі Сергіївки і просунулись на фронті шириною 3 кілометри на глибину 2700 метрів. Деякі джерела стверджували, що російські війська захопили Надію. Американський інститут вивчення війни не помітив візуального підтвердження того, що російські війська захопили цей населений пункт. А український генштаб заявив, що російські війська вели безуспішні наступальні дії на південь від Новоселівського. Тож, друзі, жодних сумнівів в наших захисниках, продовжуємо їх підтримувати і вірити в перемогу. Вас закликаємо допомогти нам на інформаційному фронті, а саме Підписавшись на «Фабрику новин», поставити вподобайку цьому відео і, звісно, залишити коментар. Все це для нас дуже важливо, адже ваша активність допомагає нам продовжувати робити свою роботу і говорити правду.